Так, всім привітики, друзі мої, підписнички, <laughs> хлопці і дівчата. Сьогодні нове відео, трошки з запізненням. Мало вийти зранку, але не вийшло, були в мене справи зранку, так що вийде вечором. Але день поки що <laughs> той самий. І так, сьогодні вам ще покажу трошечки іншу вулицю села і покажу трохи моїх родичів іще, дітей мого брата. Невістка моя не хоче зніматись, то я покажу тільки дітей вам, яких я також підтримувала з дитинства, бо мій брат не дуже їх підтримував нічим, як кажуть. От. І моя невісточка, бідна, сама з ними так само мусила вибиратися як могла з усяких проблем. От. Жара мене і тут знайшла, духота в Україні знову. Декілька днів, я не знаю, як у ваших районах, але у нас тут 33-32 градуси вже 3-4 дні. Так що я думала, що це тільки мій чоловік там в Італії мучиться, мучиться від духоти. Але й до нас знову прийшла духота. Я думала, вже в серпні місяці тут зазвичай прохолодніше в Україні. Бо ми 2 роки назад, як приїжджали, то так добре було, не було такої духоти. Ну, але ж нічого. Потерпимо і духоту, і все. Так що дивіться відео. Уже <laughs> приближається той час, коли я вже поїду. І все менше тут є що знімати в селі цьому, тому що я постійно тут, рідко виїжджаю за межі села. Ремонт вже другу кімнату закінчую, але ще є що робити поки що так само. От, тому що давно не робився ремонт у мами, то роботи є отак. <laughs> Хоч би вспіти до від'їзду. Так що, дівчатка і хлопчики, не знаю, може, вдасться ще поїхати хоча б куди-небудь. Якщо вдасться, то хоч якесь містечко ще познімаю. А так, поки що тут. Так що такі відео трошки скучнуваті, але ж, ну, нічого. Вже поїду в Італію, вже щось вам більше там розкажу і покажу. Так що гарного перегляду. Сьогодні таке відео буде.
Із вас коменти. Коментуйте, коментуйте. Лайкайте по можливості. Ось таке відео сьогодні побачите, що буде. Так що дивіться, приємного перегляду. Друзі, покажу ще одну вуличку, якою я йду до родичів. Оце з центру, бачите, така вуличка. І оце отак. Ось так вона йде, такі дома також. Бачите, як. Ось така краса. Вулиці заасфальтовані, слава Богу, вони протестували, бо тут було в ямах такі дороги, а зараз вроді нормально. І отак ще, бачите, гарно все чистенько, квіточки кругом, гарні паркани, кажуть, настроєні у всіх. Таке в нас село. Ось таке. І ось там, бачите, вже там аж далеко воно закінчується, це село. Це от ця вулиця закінчується. А багато ще таких вулиць є. Це ось такий дом моєї невістки. Має такі квіти тут теж вона. Квітничок такий великий, достатньо. Вадим, куди йдеш? А це той Вадим, що мені все допомагає вдома робити. Такий красавчик у мене, Красунчик.
Файний.
О.
Файне відео.
А тут ще такі квіточки в мене у Маші.
Воно вже відцвітає.
Невісточка моя має квіток цілу, цілу цю. І в дворі, і за воротами.
А що це ти? Знімаєш відео чи ні?
Так, я знімаю на свій канал. Потім показую всім. А оця трава як називається? Оце що таке воно? Ковьор оцей.
Видиш, яка буде файна хризантема, ця кошечками, видиш?
Угу, це така, як у Марії є так само, у неї такі кущі є.
Така буде вона потім файна. Але тепер ще нема, знаєш, ну, бо воно
Отака краса. Це моя Яночка, дочка мого брата покійного, яка також приїхала трохи в гості. Дивіться, яка красуня з довгим волоссям. Має маленьку донечку вже також. І сама ще така молоденька, гарненька. Так, Яна, скажи що-небудь.
Такий город теж. Теж яблуньки, горіхи, все, що хоч є там много. Много домов. Село росте, росте, росте. Скільки тут вулиць нових є. За останні роки є багато вулиць нових. Там були одні городи, а зараз там вулиця. Так що так, село росте. Є у тітки такі квіточки біленькі. Також не знаю, як вони називаються. Бачу, тут у багатьох такі ростуть. Дякую всім за перегляди, що будете дивитись і що мене не залишаєте <laughs> без ваших коментів. Так що всім дякую. До нових відео.